Вітаю всіх. 3 доби Чорнобаївки без зв'язку, без інтернету. Ось тільки нам вімкнули. Я зараз для вас роблю розклад, бо почула новину, що ЗСУ підняли прапор на лівому березі Дніпра. Пам'ятаєте, я вам казала, що десь 3 грудня щось має статися, якась подія, яка здвине все. І все вже піде по-другому. Ну, можливо, це і є, ну, та підказка, може, це і є ті події, які повинні трапитись 3 грудня, і вже діло буде рухатись швидше. Ну, що ж, ЗСУ підняли прапор на лівому березі Дніпра, то дивимося, що це означає. Так, отак. Що це означає? Ну, це означає, що ніхто не збирався віддавати ані сантиметра своєї землі. Ось, пам'ятаєте, я вам казала про цю карту? Я нічого нікому не віддам. І, може, дійсно, бо колесо фортуни ось стоїть, може, дійсно це ті події, про які мені раніше казали карти, що щось трапиться, якась подія. Бо колесо фортуни несе зміни, добрі зміни. Це ситуація, яка вже закономірна. І от що карти кажуть? Кажуть, та це ж повторюється. Це ж як і Харківська область, і Зміїни, і Херсонська, ось Херсон сам по собі, да? А вже ось лівий берег, ну а там Маріуполь, там Запоріжжя, Крим. Тобто колесо фортуни вертиться, крутиться і події повторюються. Так от тут про те, ну, іде звільнення. І ці події, вони вже почалися. Події по звільненню лівого берега вже почалися. Те, що ви побачили, те, що сказали, що прапор України піднятий на лівому берегу Дніпра. Карти кажуть, почалося. Почалося. Так, ну і що ж про це думають орки, наші нешановні орки? Що ж вони про це думають? Думають, у них Тут, в думках, що це однозначний кінець ілюзіям. Ну, вони просто розуміють, що їм <laughs> гаплик, по-другому я так не можу сказати. Просто гаплик, тому що башта. Паж і башта – це провальна операція, а ще поряд ілюзії. Це те, що планували, те, що там коперсалися, робили, чомусь там вони навчалися, щось там будували. Все це ілюзії, і ці ілюзії вже однозначно просто провалилися. Вони розуміють і дуже добре розуміють, що це фініш. Ну, для них, звичайно, це шок. І тут будуть прийматися рішення про якесь завершення. А ну, про що тут каже башня? Що ж тут завершиться? Яке завершення? О, та ще й смерть зверху. Ну що? Це повна поразка. Це грандіозний крах, це закінчення ситуації. Ну, хто хоч трошки розуміється в таро, да? От башта і смерть, крах, все закінчилось, крапка. Вони просто завершують свої дії на лівому берегу і, звичайно, швидко це не буде, <laughs> бо треба ж трошки там пограбувати, щось поцупити, вивезти. На це треба час. Так? Ну, те, що вони підуть, це і так зрозуміло. Тобто, от по цим картам моє питання було, що це значить для орків. Вони ж дивляться пабліки, а може і самі там в бінокль бачать той прапор. То вони вже розуміють, що це фініш. Вже смерть підбирається ось-ось-ось, іде по п'ятам. Оце таке для орків. Так, а що ж там у наших? Що там у ВСУ? Сумують трішки хлопці. А ну зараз, що там у ВСУ? А тут їм тяжко, бо тут виникають якісь несподівані ситуації, які треба дуже вміло вирішувати, щоб собі не зробити гірше. Ось так. І щоб не відходити від якихось, ну, від основних своїх цілей. Тут на якийсь момент у ВСУ буде якесь відчуття, що, знаєте, а вже й не такий страшний той вовк, як його намалювали. І оці от негативні емоції, вони дуже швидко перемкнуться на позитив і на добрі звістки. Ну тут таке, очікували одне, а побачать друге. Може, ті орки, які лишаться зліва, може, це є ті мобіки, все, подивіться, яка карта. Тут немає воїнів, тут це таке малеча, це паж. Це вони такі нерозумні, як студенти, які не розуміють, що треба робити. Вони налякані діти. Ось вони тут вже побачили той наш український прапор і вже збираються вмирати. Тут уже все, гаплик. А наші ж думали, що там їх чекають ого-го, богатирі, лицарі, да? А Насправді там звичайні перелякані мобики. І тут оце негатив цей міняється на позитивні емоції. І вони розуміють, що це все ілюзії, що їм там малювали на лівому берегу, там страх якийсь господній. У наших тут мудре планування, тут таке, знаєте, завзята робота. І просто от добра вдача. Ну, тому що вони на своїй землі, та і все. Тут якесь креативне мислення. І ті дії, які от ось вони тут задумують, вони просто ведуть до успіху і до повернення своїх земель. Бо дев'ятка пентаклів – це також карта про землі. Так. Ну і що буде скоро на лівому березі? Імператриця – це, знаєте, це як символ України. Бій. І ще бій. І ще. Що ж буде в найближчий час? Ну, що буде? Імператриця – це є Україна, яка підіймає меч і гоне орків. Орки підуть. Але ж їм услід не будуть же ж цукерки летіть, да? А будуть летіти ракети, будуть бої, будуть бойові дії, будуть обстріли. І Україна досягне свого по зірці. Знаєте, як це щитується? Через тернії до зірок. Отак. Ну що ж, буде успіх, це однозначно. Звичайно, там пововтузяться на тому лівому березі, але це той прапор, який підняли на лівому берегу Дніпра, це означає початок кінця для орків. Будьте певні, скоро ми про це почуємо. Дякую вам. Якщо мене дуже довго немає, то розумійте, що просто немає інтернету. Пока-пока.